А давайте підемо там, де будують. О, зараз буде весело. Я взагалі будувати не вмію. Подивимося, наскільки швидко нас тут винесуть. О, я сподіваюся, ви команда, яка вміє будувати. А що це мені заважає? Я не можу прицілитись, блін. Що ти будуєшся? Перестань. Тут забудова заборонена. Це лісопаркова зона. Стій. Ну, гляньте, от це можна хіба грати нормально? Тут так страшно. Всі стріляють і будують. Давай ми щось побудуємо. R2, стіночки. О, ну вікно теж підійде. Тобі не здається, що час в халабуду ховатися? Все ж ти, кот. А 8 залишилось. І наш повна команда. 4 на 4 виходить. Зараз! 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 Зараз саме час це робити! Оно, в мене золота снайперка. Це буде виграшний постріл.